В цьому відео я вам розкажу про самий головний етап – це підготовка. І інколи вона важча і довша, не інколи, а завжди довша і більш важка, ніж саме фарбування. Тож, ми переходимо до нашої кухоньки. І дивіться, ми з дівчатами знімаємо завжди фасади з петель, бо нам так краще і зручніше її потім фарбувати і готувати. Особливо ці торці, які у вас будуть йти до основних шаф. Да? Але ви можете спробувати і не знімати. Є дівчата, які фарбують і не знімають фасади. Нам так краще. Ви обирайте, як вам буде краще, але попереджаю одразу, що буде не дуже зручно фарбувати в тих місцях, бо вони будуть труднодоступні. Отже, я розповідаю вам так, як робимо ми, а ви приймаєте рішення, як зручніше вам. Знімаємо фасади. Для цього вам потрібно буде, як мінімум, викрутки. Дивіться, якщо у вас якісь старі-старі петлі, то там буде один така рисочка проріз. Якщо у вас більш сучасна, навіть стара, але більш сучасна кухня, то там буде крестовина і вам викрутка така знадобиться. Або ви берете шуруповерт і викручуєте з петель, знімаєте шуруповерт. Ось тут я вже зняла, у мене залишились ось такі дірочки від петель, які потребують ще ремонту. Одразу попереджаю, що ще дуже важливо підписати всі фасади. Для цього вам знадобиться карандаш, олівець і малярна стрічка, або ви одразу пишете на зворотній стороні фасаду лівий, правий, верхній, бо інколи вони нижній і верхній однакові, потім ви будете ліпити, і вони не будуть ліпитися, і це вам буде незручно. То підпишіть їх. Ми підписали, зняли фасадики з кухні і переходимо до відкручування ручок. Навіть якщо ви їх не міняєте і у вас залишаються ті ж самі дірочки, отвори від тих самих ручок, то вам буде зручніше фарбувати, ніж їх обклеювати, буде туди затікати ґрунт, фарба, і ви будете нервувати. Нам цього не потрібно, то ми все відкручуємо. Щоб вони у нас були рівненькі і лягали рівненько, і це вам буде зручніше. Це просто раз-раз і відкрутили. Далі ми переходимо до миття наших фасадів. Мене навіть питали, навіщо мити фасади, якщо я, наприклад, знімаю плівку, да, з МДФ фасада. Але відповідаю, у вас ще є зворотня сторона, і вона буває не дуже чиста. І вам буде просто навіть приємніше торкатися і знімати плівку, ніж з якогось брудного фасаду. То я І ми завжди їх миємо. Для цього вам потрібно, або ви просто берете як мінімум звичайний засіб для миття посуду, наприклад, Фейрі або який у вас там є. Берете ганчірочки, отака губка є зі зворотньою такою стороною, більш вона цупка. Є от такий брайт скотч, да?
Скотч Брайт.
Скотч Брайт. Це в будівельному магазині можна купити, це ж практично та ж сторона губочки. Ну і ось такі тряпочки різні. І ось ми вам рекомендуємо дуже гарний засіб Маліпесу від Тікуріла. У вас є знижки у магазинах на ці засоби, то скористайтеся, він перевірений, матує, добре відмиває весь бруд і жир. Ви його розводите, тут написано 1 к 10, інколи можна розвести менше, якщо дуже забруднена. І відмиваєте ретельно вашу кухню, щоб не було і не залишилось ніяких плям та жиру. Після того, як ви фасади всі помили, зняли, підписали, ви переходите до наступного етапу підготовки. Я взяла вам показати одразу фасад МДФ з плівкою і розповім про кожний фасад, яка підготовка потрібна до фарбування на кожному образці.
Матеріал.
Так, дивіться, МДФ фасад. Що нам потрібно для того, щоб зняти плівку? Будівельний фен. Хтось питав був про будівельний фен, так я вам скажу, Світязь, я купила колись його, чи щось він коштував 300 гривень, зараз, мабуть, дорожче. Він пережив і Крим, і Рим, так що не потрібен дорогущий фен для того, щоб справлятися з якимись побутовими такими ремонтними роботами. То беріть самий дешевий і буде він вам в нагоді. Інколи скажу, що навіть плівка настільки відстає від фасадів, що вам може навіть достатньо буде звичайного фену для волосся. При нагріванні вона злазить. Ну це рідкі такі випадки, тож краще, щоб у вас був будівельний фен. Будівельний фен. Обов'язково берете рукавички, щоб захистити ваші руки від гарячого повітря. Вам знадобиться шпатель, отакий у нас є, ми вам рекомендували мультишпатель. Ну, якби і все, і натхнення. Стосовно, з чого починати, коли знімати цю ламінацію, плівку. Да, перевертаєте, кладете її зовнішньою стороною вниз і починаєте проходити феном по кругу і підплавляти, я вам все покажу, плівку спочатку з торців, а далі ви вже підете по цій основній площині. Поїхали.
Інколи після зняття плівки на фасаді МДФ, бачите, як він виглядає, залишаються залишки клею, на який було приліплено ту плівку. Отже, для того, щоб зняти залишки клею, вам знадобиться інколи різні види, да, зняття цього клею. Ми вже протестували з дівчатами багато способів. Один з них: ви берете розчинник, ми вам його рекомендували, просто берете ганчірочку або скотч-брайт і змочуєте, і воно знімається, цей клей. Якщо він не знімається, у нього більш товстий шар, то ви можете навіть нагріти феном, взяти лезо або шпатель і прям нагрітий клей ось так от знімати. Також ви можете спробувати взяти маліпесу, теж він гарно себе показав в знятті клею і знімати їм клей. Також можна просто, якщо там трошечки у вас десь залишилося, прошліфувати шліфувальним папіром або шліфувальним брусочком. До речі, це шліфування – останній етап підготовки вашого фасаду до ґрунтування і фарбування. Для цього вам знадобиться, звісно, шліфувальний папір. Ідеальний – це 180 зерно. Ви можете брати ось такий, можете брати круги, можете брати шліфмашину. Якщо у вас нема шліфмашини, беріть звичайний брусочок, замотуйте в шліф-папір і трошечки прошліфовуйте це, якщо у вас є якісь тут зазубринки, нерівності, і вам це треба зробити. Є ще ось такі брусочки шліфувальні, теж гарні, дуже зручні, м'які, їх теж можна використовувати. Шліфуєте, далі берете ізопропіловий спирт або водку з холодильника і знежирюєте ваш фасад. Все, цей фасад готовий до наступного етапу. Наступний фасад фарбований. Якщо тут товсті шари фарби, то вам краще буде використати будівельний фен, той самий, яким ви знімаєте плівку. Якщо у вас тонкі шари фарби, то вам буде достатньо і ось такої змивки, вона у вас буде в чек-листі по матеріалам. І зараз я кожний етап покажу і розкажу, як робити.
Для зняття фарби будівельним феном вам ще потрібно буде шпатель і якась ємкість. Перше, що ми знайшли, це таке пластикове ведерко, але краще взяти скло, кераміку або металеву якусь посудину або кришечку, і краще туди складати що гарячу фарбу, що коли ви будете знімати змивкою стару фарбу. Включаєте фен, нагріваєте поступово і піднімаєте фарбу шпателем. Дівчата, дуже важливий етап – це захист ваших дихальних шляхів. Для цього ви берете як мінімум ось такий медичний респіратор. Як максимум берете з більш великим захистом. Вдіваєте респіратор, рукавички вдіваєте тільки не резинові, бо при нагріванні вони приліпають дуже до шкіри і будуть ух як боляче. І краще, щоб приміщення провітрювалось, бо фарба виділяє неприємний і токсичний запах. Дивіться, якщо у вас видався, зараз покажу, такий же нелегкий фасад, це, скоріш за всього, якісь дуже старі меблі, там буфети, да, то тут ще є під низом шар фарби і ще є ґрунтовка, така вона тягуча. Той, хто знімав фарбу з підвіконня старого, теж знає, ми з Лесею це пройшли, коли ремонтували хаб. Тут для того, щоб зняти ще один шар, то можна скористатися вже додатково змивкою для фарби і шліфуванням. Головне було зняти самий товстий шар. Далі ми перейдемо до змивки, і я вам покажу, як нею користуватися. Для того, щоб зняти фарбу змивкою для фарби, знов ви використовуєте обов'язково респіратор, а ще вам знадобиться рукавички з прорезиненою долонькою, бо оцей засіб дуже їдучий, роз'їдає кожу, так що при попаданні на шкіру у вас можуть бути ожоги. То вам краще захистити ручки, як мінімум ви берете з прорезиненою долонькою рукавички. Далі вам потрібен пензлик з натуральним ворсом, яким ви будете наносити, якась ємкість для того, щоб ви відлили трошки вашого засобу, а не наливали з пляшки, і шпатель, яким ви будете знімати саму фарбу. Я вам казала ще про ємкість, в яку ви будете складати цю фарбу. Так що поїхали.
Фарбувати треба.
Після того, як ви нанесли вашу змивку на фарбу, ви чекаєте від 5 до 15 хвилин. Ви побачите, як вона почне так з'єрошуватися і підійматися. Да? Ви це побачите. Ви залишаєте так і чекаєте, дивитесь, і потім знімаєте шпателем, але є ще варіант, ви можете накрити плівкою. Так, ви створюєте ще такий парниковий ефект, і це процес відбувається швидше. Але можете цього не робити. Головне не перетримати, бо змивка висихає і вам потім знадобиться робити цей процес ще один раз. Так що не пропустіть, коли ви бачите, що ваша фарба піднялась, ви берете шпатель і знімаєте її з вашої поверхні. Ось так вона почала підніматися.
Вкусняшка. Сховайся.
Якщо у вас на фасаді три шари фарби, <laughs> як у нас, ви зняли перший шар засобом для зняття фарби, потім повторюєте ваші движення і другий, і третій раз, поки у вас не з'явиться дерево. Ще хотіла сказати вам, якщо у вас є якісь виємочки, нерівні фасади і вам незручно туди йти шпателем, ви також наносите змивку для фарби і користуєтесь ось такою щіточкою металевою, куди ви зможете зайти ось ці фаски і зняти там обережно фарбу. Далі вже будете підшліфовувати. Так що ми наносимо другий шар змивки і знімаємо фарбу. Дивіться, все, що знялось змивкою, ви зняли. Далі тільки ви доходите до ідеалу методом шліфування. Одразу скажу, що вручну це буде зробити важко, тут в нагоді буде шліфмашинка. Зерна ви берете від 80-го і підіймаєтесь вище, далі вже 100, 120 і закінчуєте там 180 і 200 навіть, якщо ви хочете до ідеалу вирівняти поверхню, наприклад, дерев'яну під маслом.
Я і займусь шліфуванням, відшліфую цей фасад. Ще хотіла вам сказати, що нейтралізатором для цієї змивки є любий розчинник. Тобто залишилось у вас, да, на фасаді трошки ця змивка, ви хочете працювати далі, щоб руки там не було у вас опіків, то ви проходитесь і протираєте ваш фасад любим розчинником. Є випадки, коли вам зовсім не потрібно з фарбованих фасадів знімати фарбу. Наприклад, це фарбований МДФ. Якщо там немає явних якихось, я не знаю, відшарувань, то вам достатньо буде просто заматувати, відшліфувати, і далі ви будете йти по схемі ґрунтування і фарбування. Ми про це ще розповімо. Якщо у вас дерево і старі якісь фасади ви зняли, вам достатньо рівної поверхні для того, щоб перейти до наступного етапу, теж ґрунтування і фарбування. Якщо ви хочете не фарбувати, а покривати маслом, то там же вам потрібно дойти до самого дерева і відчистити від всіх шарів ґрунту, фарби, всього старого нашарування. Так, ну, вроді все, я розказала вам про фарбовані фасади, і ми йдемо до наступних. Є випадки, звісно, коли у вас і є стара фарба, але вона не має якихось дефектів, да, то вам теж не потрібно у такому випадку знімати її. Ви її залишаєте, відшліфовуєте і все, і далі переходите до наступних етапів. Але етапи перед ґрунтуванням у вас завжди закінчуються знежиренням. Поїхали далі. Наступний фасад, який ми розглянемо, це дерево. Дерево, більш за всього, що воно у вас покрито просто лаком. Лак тонкий, якщо ви бачите, що вже є дефекти відшарування, да, або взагалі його місцями нема, то вам буде достатньо скористатися змивкою для фарби або шліфуванням. І все. Далі це, наголошую, якщо вам потрібно і є дефекти, якщо вам потрібно його зняти. Якщо лак достатньо добре тримається, нема ніяких відшарувань, ви просто його відшліфовуєте, матуєте і далі переходите до наступного етапу. Стосовно фасадів, які у вас зі склом можуть бути, як в цьому, в нашому. Да? Дивіться, ми з дівчатами вирішили, що краще не заклеювати скло, якщо воно рівне. Буде найпростішим взяти оцей ножичок канцелярський і просто потім зняти фарбу. Зато у вас отут буде рівне покриття. Якщо ж у вас скло має, воно якесь випукле, має рельєф, то там вже краще заклеювати, бо буде дуже-дуже важко вам зняти потім фарбу з нього.
Якщо на ваших фасадах є можливість зняти скло, це більш нові кухні, бо це зовсім стара і тут є, як його?
Штапики.
Штапики, да, то тут буде складно. Якщо більш сучасна кухня, то там просто знімається скло, ви його знімаєте і собі спокійно фарбуєте. Якщо ваші фасади кухні з ДСП, вони не мають ніяких дефектів, не розбухли, ніде у вас плівка не відстала, кромка не відстала, то ви просто мінімально шліфуєте, матуєте, знежирюєте і далі переходите до наступних етапів, або декорування у вас буде, або ґрунтування і фарбування. Якщо ж у вас є дефекти, і найчастіше ДСП зустрічається з тим, що воно, де є волога або є тепло, там є розбухше ДСП, або відшарування, ось так є відшарування, як її?
Кромки.
Кромки, да, кромки. То це ми займемось ремонтом ДСП.